Виконуємо вправу сорок до параграфа сорок за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо консоль I D L E. Відкриємо вікно програми File, New File. Нам потрібно знайти найменше спільне кратне. Для цього потрібно створити функцію для обчислення найбільшого спільного дільника. Найбільший спільний дільник – це найбільше натуральне число, на яке ці числа діляться без остачі. Щоб краще зрозуміти, що це за число, давайте відкриємо онлайн-калькулятор і введемо два числа, наприклад, сорок та шістдесят. Бачимо найбільший спільний дільник двадцять. сорок ділиться на двадцять без остачі та шістдесят ділиться на двадцять без остачі. І це найбільше число, яке ділиться без остачі на два цих числа. Найменше спільне кратне – це найменше натуральне число, яке ділиться без остачі на всі числа. В нашому випадку найменше спільне кратне – це сто двадцять. сто двадцять ділиться на шістдесят без остачі та на сорок без остачі. Причому це найменше число, яке ділиться на ці два числа без остачі. Створимо функцію для обчислення найбільшого спільного дільника. Назвемо цю функцію ен ес ді, і в ній буде два параметри. В циклі while будемо перевіряти, чи ці числа рівні. Якщо число m більше n, тоді змінна m буде різниця змінних m та n. Тобто від m віднімаємо n. Інакше, в цьому випадку вже буде n більше m, і зменшуємо змінну n на m. І так до тих пір, поки змінна m не буде рівна змінній n. І це і буде найбільший спільний дільник. Повертаємо це значення. З клавіатури введемо значення змінних a та b.
Коли вводимо значення з клавіатури, це буде тип даних рядок. За допомогою функції int переведемо рядок в цілий тип. А за допомогою функції input вводимо значення в консоль з клавіатури. Щоб було швидше, скопіюємо. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, потрібно добуток чисел а б поділити на найбільший спільний дільник. Виконуємо це і присвоїмо дане значення змінній nab. Два слеші – це ділення націло, тобто повертаємо цілу частину дробу, тобто дробова частина відкидається. Наприклад, сімнадцять поділити на десять буде одна ціла сім десятих, сім відкидаємо, відповідь буде один. Насправді тут можна було просто ділити, але в цьому випадку в Python тип даних змінної nab буде дійсний, а не цілий. Тому використаємо ділення націло. Це ми знайшли найменше спільне кратне для чисел а та b. Тепер з клавіатури введемо ще значення c та d. І тепер знайдемо найменше спільне кратне для значень c та nab та збережемо його змінній nabc. Давайте навіть скопіюємо.
Тепер знайдемо найменше спільне кратне для значень D та nabc. І це буде найменше спільне кратне для всіх цих чотирьох чисел A, B, C, D. Виведемо в консоль за допомогою функції print, яким є найменше спільне кратне. Збережемо програму у власній папці
Збережемо з іменем вправа сорок.
та виконуємо програму run, run модуль. Введемо числа двадцять п'ять, п'ять, десять, два. Найменше спільне кратне чисел є п'ятдесят. Можете ввести інші числа. Run, run модуль. Наприклад, ось такі.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!